Ось о, біжить уже. Ось о, уже біжить подія. Е, З чоловіком у вас була пауза. Які хороші події йдуть у ваше життя? Які хороші події йдуть у ваше життя? Ось о, біжить уже. Ось о, уже біжить. Біжить чоловік, подія. З чоловіком, яка була у вас була пауза. У вас була пауза, він буде ініціатором, щось напише вам. Прощупувати почву хоче. Ой. Ви знаєте, не давайте себе знецінювати. Не давайте перед цим чоловіком. Ви дуже його любите. І коли він вам напише, ви все. Ну, і не все любові буде правда. Там буде і обман. Мужчина може бути і на відстані. А до когось ідуть великі гроші. До когось ідуть великі гроші. Я скажу, до когось ідуть дуже великі, неожиданно гроші. Дуже такі. Знаєте, до кого йдуть? До трудяжок наших. До трудяжок шанс, шанс при. Це даже будь може у когось шанс при переїзді. Хтось хоче поміняти с- десь ілі роботу, хтось може поміняти своє життя хоче. Якісь зміни произойдуть в вашому житті і великий шанс на фінансове благополуччя. Отак.